І всім хай! З вами Міплос і Суперсаньок.
І всім привіт-привіт, друзі.
Сьогодні ми проходимо е, гру під названням «Осталось прожити сім днів». Поїхали. А, вибачте, що, що, це, що у мене вже двадцять цих гайок, чи як, шестеренок і дев'ятий уровень.
Поїхали. Поїхали.
Вибачте, просто я не додумався тоді зробити.
У мене чуть більше гайок і більше уровень. У мене десятий уровень був.
Полетіли, полетіли, полетіли.
Гелікоптер.
Угу.
У мене десятий уровень і...
У мене дев'ятий, ну, у мене вже, я скоро дійду до десятого. Господи, що це було?
Яка у мене пукалка?
Ти підеш.
Чотири.
Ой, ковбаси! А! О.
Яка у мене пукалка?
Ем... Поня... Понятно. О. Я зроблю чу-чу.
Погнали, погнали, погнали.
Та підожди. Цей. Ти за їжу, я за це. Та господи, та що мене ковбаси? Мене ковбаси. Прям. Ну і кого ти вже знайшов?
Олень.
О, олень це добре. Так, я глядачам розкажу історію. Ну, типу, цієї ігри. Цієї гри. По типу, ми е, полетіли на вертольоті, і, ну, і ми долетіли до сюди. Потім, ну, нас висадили, а той вертоліт, ну, зламався. Ну, так. І його можна буде, коли... І його можна буде, коли ми вже цей... Ми вже, як це сказати?
Сім днів.
Угу. Коли ми сім днів вже проживемо, тоді, е, по типу, ну, буде... Класно буде.
Угу. А де? Я ж дві покупав, алло.
Опять загубився. Ти опять загубився?
Ні, підожди. Підожди. А де? Я ж дві ферми капусти покупав.
О, де?
А де друга? Сюди йди. У мене тут е, подарок.
Опачку.
Що?
Забігав. Забігався рогатий.
Що?
Забігався, кажу, рогатий.
М.
Але не завалив.
Та гос... Так. е, Так. Ой, <laughs> а я взагалі зможу це піднятись? І глядачі, е, <clears throat> можна хвилину вашого внимання? Е, у мене тепер будуть стріми на Твічі. Е, хто, ну, хто не знає, що таке Twitch, це, ну, я оставлю ссылку на мій е, Twitch канал. Хоча і хто це подивиться. Так, скільки ми тут знімаємо? М, нормально. Скільки тут. Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой.
Двері, двері, кон. Двері, так, так.
Ой. Та підожди.
Зараз. Да, господи. Ну, а, ну, знову I can see you. Та господи. А, клас. Ну.
О, баб.
А, ч- а що так темно?
Ліхтарик купив.
Підожди зараз. Я залізти не можу. Ну що це? з- Ну... Зараз. На. Усе.
Є ліхтарик чи ні?
Що?
Тебе є ліхтарик чи ні?
Є. Я два купив. Так. Десь. О, тут. Ой. Ой, ой, ой. Попусти. А, він вони тут. Господи. А, ти як залізти то? Є. Та господи, ти що я роблю? Тут було, тут були.
Це те я на типу.
А, я квасолю не взяв. Зараз. Десь тут. Я вбив? Я вбив.
Так, хвилина пройшла. Так, зараз. А. Тихо. Скільки ми знімаємо? А! Господи! А. О, господи. А що, а чого така жорстка ніч? Є.
Скільки ми вже знімаємо?
М, Зараз подивлюсь. Так, ну я думаю, вже будемо закінчувати. Усім гарного денечка і усім до побачення.
До побачення.